Дорогі мої друзі, брати і сестри, побратими по школі Богопізнання, привіт! Сьогодні маємо четвертий тиждень, який розпочинається нашого великого довгого марафону. Хочу, щоб ви прийняли від Господа благословіння во ім'я Ісуса на всяку терпеливість, яка для цього необхідна. Пам'ятаємо про дух постійності, вірності, який виробляється в наших серцях і життях, коли ми довший час зосереджуємося над чимось важливим, цінним, що і по Божій волі подобається йому. І йому нічого так сильно не подобається, як саме наше богопізнання і прагнення богопізнання. Так, для заохочення, друзі, хочу сказати вам, що є дуже великий зміст і глибина в самому слові пізнання, богопізнання, тобто пізнання, де об'єктом цього пізнання чи суб'єктом пізнання є сам Господь, найвища істота, яка тільки може бути в вселенній, саме цінне серце, саме цінний розум, який тільки-тільки є. Отож, друзі мої, якщо ви знаєте, напевно знаєте, що перший раз слово пізнання, воно знаходиться в Біблії, в книзі Буття, де написано, що Адам, він пізнав свою Єву, пізнав свою дружину, і йому в кінці народилися діти. Отже, в цьому слові пізнання є щось глибше, ніж, знаєте, таке богословське, академічне, якби, ну, вивчення речей. Тому ми насправді на нашій школі не займаємося боговивченням, <clears throat> ми займаємося богопізнанням. Це набагато глибша форма, скажімо, чогось чи когось, хто через це пізнання проникає глибоко в наше життя і залишає взаємний плід. В випадку з Богом нашим, то є той єдиний, хто є альфа і омега, початок і кінець, скажімо, хто дав нам життя, хто є для нас усім. Він зі свого боку нас пізнав до самої глибини. Він та безодня, яка знає нашу безодню. Ми себе точно не знаємо так, як знає Він. Тому я думаю собі, Господь, Він в посвяченні великому до кожного з нас. Бо Він сказав, наприклад, що Він знає, скільки в нас волосин на голові. Він все знає, друзі мої, дні наших літ, кількість наших днів на цій землі. Отже, бачите, його пізнання дуже обширне про кожного з нас в міру тої сили, яку він має, тих можливостей, яку має його істота. Але в даному випадку ми також, живучи на цій землі, хоч не маємо стільки сил, стільки розуму, але ми використовуємо все, що ми маємо, направляючись до нього, направляючи до нього свій розум, своє серце, свою душу, всю-всю-всю нашу істоту. І ми, оте, що робимо, ми пізнаємо Його, ми намагаємося проникнути в Його сутність, в Його розум, в Його серце. Я, наприклад, закінчив свій час, і це були довгі роки, різні рівні богословських шкіл. Я колись навчався в католицькому ліцею, де нас навчали перших богословських предметів, самих-самих перших. І це були такі, знаєте, як нас, ну, вчили, навчали перші богословські студії, отакі латинські слова.
де ми вживали дуже сильно свій розум, і перші такі богоформи такі з'являлися в нашому умі. Потім в мене була богословська філософська академія, вона тривала 6 років. І це був саме такий перший потік цієї академії, де прийшли люди дуже ревниві для цього предмету. І я пам'ятаю це завзяття, яке ми проникали, скажімо, там і в філософію древніх речей, і в богослов'я, в історію богослов'я різних народів, різних форм і так далі. Але все одно, друзі, після цього, правда, були довгі роки і моє вже самовласне, самостійне навчання вже в євангельських шкіл, євангельських предметів богословських. Я вам скажу, вони не припинялися ніколи. Це вже 30 років після мого народження згори. І коли я кажу євангельське пізнання Бога, я маю на увазі в першу чергу в біблійному контексті, саме в біблійному контексті. Це та основа, яку ми беремо для нашої школи богопізнання на базі церкви «Агапа». І отож, друзі мої, я все одно хочу сказати вам, що академічне пізнання Бога, воно дуже сильно відрізняється від того, скажімо, яке Бог має на увазі, Біблія має на увазі, коли каже про богопізнання. Академічне пізнання, воно десь дуже сильно і необхідне з одного боку, але воно стосується тільки одної сфери життя людини, тільки одного його розуму. Я знаю, наприклад, одного такого публічного чоловіка, знов не буду називати його вголос, який, наприклад, в публічному просторі є апологетом, теологом навіть, він каже, що він закінчив богословські там якісь курси. Пам'ятаю, що це була, по-моєму, в Києві якась семінарія святого Томи. І мені подобається цей момент, коли публічна особа піднімає дійсно в дискусіях політичних і так далі різноманітні, знаєте, там питання віри і заступається за факт існування Бога. Але з другого боку, ця ж сама особа, коли заходить такий, знаєте, зашквар в політичних дискусіях, вона без проблем запросто переходить на мати, на образи, страждає таким нарцисистським трохи духом самовдоволеним. І що це означає, друзі мої? <clears throat> Це означає, що такий тип богослов'я, академічний, як я його називаю, чисто розумовий, він дає людині певну привілегію, наприклад, мати певні постулати віри і бути впевненими в певних базових початкових речах, які стосуються Бога і вічного життя. Але в цього чоловіка було богословське вивчення, але в нього немає богопізнання. Бо богопізнання – це щось надто особисте. Це коли питання Бога вже у вигляді характеру Божого, вони проникають в глибину характеру самої людини. Ти щось пізнав в Божому характері не тільки через вивчення Писання, але через молитву. І цей пізнаний фрагмент Божого характеру вмить проникає в твій характер і стає частиною тебе. Ти щось пізнав З питання Божого діяння, мотивації Божого діяння. І це настільки сильно впливає на тебе, настільки сильно проникає в тебе, що з часом це стає і твоєю власною мотивацією. Це буквально означає, що богопізнання веде до преображення людини в Божий образ і в Божу подобу. Де Божий образ і Божа подоба – це не тільки Божий розум, це є все буквально, чим є Божа натура. Це в першу чергу його характер, в першу чергу його серце, це його мораль, це його мотиви, це його цінності життєві. Це щось, що є набагато більше того, що називається богословське, розумне, академічне, якби, вивчення речей. Отже, друзі мої, на богословській нашій такій школі, хоча й вживається слово богослов'я, насправді я маю на увазі оце біблійне богопізнання. Пізнав Адам свою Єву. І це означає шлюбне єдинство. Це якась найвища форма прив'язаності одне до одного, коли ти все про людину знаєш. Ти не просто знаєш, скажімо, якусь там конституцію, кредо особисте цієї людини, яке можна всього лише словами виразити. Ти знаєш манери цієї людини, ти знаєш оце, якби, ну, той зміст півтонів навіть, які людина от голосом проявляє, і ти відчуваєш ці тонкості душі іншої людини, бо ти її пізнав до глибини. Щастя, до речі, може бути подружнє тільки тоді, воно є плодом оцього глибокого взаємного пізнання, коли люди трудяться без кінця і безмежно, безперестанно, вникаючи в суть і в натуру один одного. Чого ти сумний? Чому ти нерадісна? Ми хочемо допомогти людині на емоційному рівні досягнути якоїсь гармонії, хочемо бути тим, хто вплине один на одного з найкращої, щасливої точки зору. Отож, друзі мої, веду до того, що в пізнанні Бога є щось приблизно таке саме. Справжнє богопізнання закінчується тим, що називається близькі, дуже особисті взаємостосунки з живою особою Бога Отця, який перестає бути для тебе от в цій богословській формі Богом Отцем, а стає насправді Богом твоїм власним татусем, Аввою. Отже, друзі мої, насправді, коли от ми вникаємо в академічну теологію, нам відкривається тринітарне богослов'я, що Бог є Отцем, Сином і Святим Духом. Але коли після цього ми продовжуємо наше богопізнання, то це пізнання, не вивчення Бога, а пізнання закінчується тим, що Бог є для нас рідним татусем, нашим дорогоцінним Ісусом Спасителем, нареченим, нашим Царем, якого ми любимо, і улюбленим Святим Духом, якого ми обіймаємо, який нас обіймає своєю присутністю кожний день. Оце є плодом богопізнання. Тому, наприклад, якщо б мені дали вибір організувати якусь дуже-дуже там велику богословську школу, думаю, що вона би починалася, напевно, з якогось академічного базового вивчення там історії богослов'я і все таке.
Але вона би обов'язково, в основному на 90% виглядала би як оце біблійне богопізнання, коли ми вчимося насправді любити Бога. А любити Його означає пізнавати Його також глибоко через молитву, через наші слова спілкування, через очікування Духа Святого, який торкає нас. Бо коли Він торкає нас, то не просто питання того, що нам стає добре і приємно. Завжди, коли Бог торкне, Дух Святий обійме тебе, це ніби завжди приємно душі. Але насправді істинний богопізнавач, богошукач, от тих в доторках, він шукає нового пізнання руки самого Господа, нового відчуття тепла його душі і серця. Хоч це приємно з одного боку, коли торкає людину Дух Святий, але з другого боку це нове і нове відкриття того, який він є, який він є Бог тієї самої любові. Отже, про любов можна вивчити і знати, бути впевнений, що Бог є любов. А можна пізнати цю любов, коли вона торкає тебе, бо перед тим ти торкаєш її своїм очікуванням, своєю вірою. Тому, друзі мої, не покидаємо наші оці початкові базові академічні, такі своєрідні вивчення Писання. Стараюся ділитися з вами, знаєте, з самої глибини оцими откровеннями саме зі сфери мого власного богопізнання, який Бог не на думку, але який Бог на смак. Отже, але також надіюся і заохочую вас, що через вашу особисту молитву, отам ви будете насправді отримувати от в чистій формі оце чуттєве богопізнання. Колись будемо ще говорити про це, оформимо це в якісь нові наші уроки, але в цьому натхненні на наступний наш четвертий тиждень просто будьте благословенні якби цією думкою, що можна деколи навіть і втомитися розумом щось вивчати, і можна в той же самий час просто сісти і говорити з любим Богом, улюбленим татусем: Господи, рідний мій Авва, відкрийся мені, торкни мене сьогодні. Благослови, Господи, дорогий, тим, щоб я, можливо, тяжко мені щось зрозуміти про Тебе, але просто мав оце переживання серця про Тебе. Думаю, це не стидна молитва, це сама цінна молитва для Бога, коли ми кажемо: Господи, і відкрийся нам в розумі, і торкни наше серце своєю власною рукою, шепни нам щось своїм голосом, щоб ми ожили, щоб прийшла радість і насолода. Отже, такого вам богопізнання, Духа Святого, Духа Божого пізнання, щоб після отої нашої школи, взагалі після будь-яких уроків вічності, які вам тільки видасть свій час Господь особисто, Ви ходили насправді як щасливі Божі діти, як щаслива наречена Господа Ісуса Христа, який пізнав вас, спасши вас, знає кожну волосинку, кожну думку вашу, кожну сльозинку вашу, і пізнаєте Його ви. Нехай як маленькі люди, з маленьким розумом, з маленькою душею, але йому страшно приємно від того, що ви використовуєте все, що у вас є. Ваше маленьке оце мірило, вашу маленьку спосібність його вичерпати, але черпайте до кінця і будьте благословені. Отже, ми продовжуємо нашу школу богопізнання, будемо йти, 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 йти. Навіть коли ми закінчимо цей перший рівень, який я називаю 100 уроків істини базових, ми будемо переходити до наступних якби рівня уроків. Ще в мене є на думці записати, якщо дійсно воно буде корисним, і молитовну таку школу. Все, що ми можемо знати окремо про молитву, про цю духовну практику. І сімейна школа також в мене є на серці, на думці. І, можливо, якщо ви все про це знаєте, хай просто от ці записи будуть вам підтримкою і нагадуванням, що богопізнання кожний день повинно бити, знаєте, друзі мої, своїм ключем. Я от недавно говорив своєму сину, розмовляли на ту тему, чому важливо навіть деколи от бути на богослужіннях молитви, навіть коли ти дуже зайнятий і все таке. Коли ми приходимо, як я говорив, ділився своїм власним життєвим досвідом, коли я дуже-дуже сильно працював, і мені було потрібно для сім'ї, ну, вкладати цей час саме в роботу. Я називаю це роботу чоловіка для своєї сім'ї священством чоловічим, священством, оцим пасторством насправді, воно дуже важливе. Воно стоїть десь по центру навіть відповідальності чоловіка Божого. Отже, але я говорив синові своєму, наскільки це важливо ніколи не забути при тім за особисту молитву. І я говорив, що в мене, наприклад, в середу був особливий день, коли я покидав ввечері всю роботу, як би не захотілося ще заробити додаткових кілька там гривень для сім'ї, і я йшов на це богослужіння. І насправді в тому плані я не стільки підтримував церковне богослужіння, хоча, думаю, пастору було приємно і молитовникам, що це богослужіння відвідують, воно розвивається. Насправді я йшов туди, бо я точно знав, що протягом тижня я багато пропустив молитви, я багато пропустив моїх зустрічей з Богом. І я чіплявся за це богослужіння церковне, щоб принаймні цих 2 годинки, оце дерево богопізнання, це дерево віри, щоб воно не зісохло в моєму житті. Тому саме так працюють церковні ініціативи, пасторські, священичі. Скажімо, саме так працюють оці богослужіння молитовні чи навіть недільні. Як би ми не були втомлені, завжди повинна бути якась мінімальна планка нашого життя, нижче якої ми не опустимося. І ми йдемо на ці богослужіння, щоб там, наприклад, хтось навіть допоміг нам не забувати про молитву, не забувати про Боже Слово. Я обов'язково йшов в неділю на богослужіння, хоча багато чого знав, і деякі проповіді мені, може, були навіть не дуже цікаві.
Але я радий був Богові за цю людину, яка повторює мені Його Божі істини і нагадує мені саме в цю неділю, що є Бог, є Богопізнання, і ніколи не можна втрачати оцей пульс, пульс духовного життя. Якщо ми, звичайно, такі суперсильні, у нас молитва, богослужіння особисте кожний день, можливо, якось по-іншому тоді це відноситься все до нас, ця церковна необхідність. Але я мало таких, друзі, людей знаю, можна сказати, я сам не такий. Я знаю, що мені потрібне служіння, в яких я навіть беру участь як організатор, якраз тому, щоб воно мене тримало, щоб воно мені нагадувало і мене навчало про те, що пульс життя духовного повинен битися. Пам'ятаєте, як от коли лежить пацієнт в лікарні, і в нього критичний момент, всі слідкують за пульсом. І от коли він уповільнюється, всі дуже сильно переживають, бо коли пульс перестає битися, пацієнт помирає. Точно так само, друзі мої, кожна молитва, кожне читання слова, воно є отим пульсом. Якщо, наприклад, ви в активності духовній, у вас цей пульс б'ється, знаєте, часто, активно, ви дуже сильно і здорові духовно. Але є люди, які ледве-ледве тягнуть своє духовне існування, вони просто тащуть його, знаєте, як духовні дистрофіки. Не повинно, друзі мої, щоб так було. Бог занадто рідний, Він занадто близький, Він занадто значущий в нашому житті. Тому ліпше, друзі мої, пропустити взагалі один день роботи, знаєте, не заробивши якихось там грошей, і надолужити оце богопізнання. Ну, якщо ви бачите вічність і просто уявляєте собі, наскільки вона більша за земне життя, ви будете триматися оцієї школи богопізнання, як нагадування, як підтримку пульсу духовного життя, і будь-якої іншої школи богопізнання, будь-якої іншої церкви, яка десь під боком вас є. Бог занадто важливий в нашому житті. Будьте благословенні! Такого вам пізнання Духа Святого, Ісуса і Отця, любого, люблячого. Рухаємося далі, друзі.